Дівчата вже садять різні квіточки. І тут капельним зробили. Непогано, щоб воно трималося. Бачите, такі квітки, як ми любимо, заказалися. Гвоздика 23, сурфінія 25. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Дуже мене багато питають по квітах. А це ми, бачите, такі квітки, як ми любимо, заказалися. Дуже багато просто просять телефон, щоб таку красоту взяти опт. Отак вона дійшла, бачите, це одна та бананка. Бачите, отак, колись я висилав в таких бананках, мене просили по Україні повністю зелень цибулі. Теж воно було впаковано гарненько, небагато. Тут трошки чуть-чуть отакі, чуть-чуть примнялися. Гвоздики ні. Ну і тут отакі, бачите, отакі ось ще є. Це є, навіть пишеться, гвоздика 23, сурфінія 25, остеоспернун 25. І це на опт, це на гурт. Аліска 10, чорнобривці 14, ромашка 15, геліхрізум 15, біденс 15, маргаритки 10 і віола 10. Ось така краса. Бачите? Це просто я вам, кому треба по квітах, така красота може до вас прийти. Це накажу, що на гурт. Як маргаритки продаються по 10, в роздріб продають по 15. П'ятерка з квітки. Це добрий бізнес, <laughs> зразу скажу. Ну, чорнобривці, остальне. Пізніше буде, звичайно, воно трохи дешевше, але зараз отака ціна є. Це така ціна, тому що воно в першу чергу радує. Бачите, так радує просто око. Різні квіточки. І тут. Ну, зараз я подивлюся. То в касетах. Та, це не в касетах, а це, бачите, зараз я вам покажу. Тут ще такі капельним, бачите, капельним зробили. Непогано, щоб воно трималося. О, бачите, бачите, такі зробили. Просто я витягну один горшочок. Мабуть, горшочок є. Та, горшочок. А щось сильно не витягується. Не витягується. От такі От такі стаканчики. І така, бачите, чорнобривці такі гарні. Корневище, все. І вона, певно, низькоросла буде. І така красота. Бачите, маргаритки так всі можна передивитися, як воно що до чого. Як воно прийшло. Братчики, маргаритки. Повні, бачите, дуже красиві. Всі такі красавиці. Ну, дуже, дуже дивіться. Всі вони в стаканчиках. І так само тут буде красавиця. Квітки буде непогані. А зараз ми просто-напросто тут посадили хризантеми, бачите, різні. І в мене дівчата вже садять. Добрі люди теж дали квіти. Вже і нема де садити, але починають садити. Кущики такі посадили, ну і квіти, бачите, різні.
А це що у нас? Ромашка. Ромашка? А це ж її
От такі квіточки будуть. Кущики, квіточки підписані. Це нам дали люди. Тут сестри розсадили під хатою квіточки різні. Ну, а ці, звичайно, дуже красиві. І це будемо садити. Бачите, і це будемо садити. Теж дуже красиво. Але ще перейду як морози, ми ще пару днів ще почекаємо. Там небагато, звичайно, можна. Маргаритки я садив. Не хочеться, коли мороз трошки вдарить і воно не буде. Ми в теплі полиємо, а потім вже при теплі ми його посадимо. Хоч кажу, що можна. Отакі ціни є. В нього телефон буде в описі, це вже напряму можете брати. Ціни, якщо приємливі, будь ласка. Трошки в нас, кажу, непогано, звичайно, і гвоздика є, дуже гарна. Покажу все ж таки вам, що дуже багато. Отакий кущик, отакий кущик, бачите. Отакий кущик, оце гвоздичка. Тільки що розпакували. Бачите, ще є цей, порозпакували. Оце таке все разом. Кому треба, будь ласка, до побачення.